Оу, баба. Баба це я? Чи баба це ти? Баба там? Чи баба там? Ні. Баба тут. Привіт, привіт, привіт. Мене звати Гілля, і я вас вітаю в Баба це ти. Продовжуємо нашу гру. Ми закінчили ось тут. Ого, четверта, так, п'ята тепер. Так, диви, воно все плаває, я вже бачу це. Вода тонути, баба це ти, cog це push, cog, cog, cog. А, це оці штуки, шестерні. Ага, зрозумів, шестерні можна пихати, приємно. А текст плаває, і перемога там ого. Так, чекай, якщо текст плаває, я хочу, щоб баба не плавала. Або точніше. Ні, стопе, стопе, стопе. Я якщо я піду в воду, мені жопка, так? Жопка. Якщо шестерня піде в воду, шестерні не жопка. Точніше, і жопка, але я можу пройти далі. А, чекай, а що перемога? Слухай, в мене перемоги немає. Тут написано посерединці перемога, але я не думаю, що він мені дасть перемогти, так як я це хочу. Є варіант такий. Я можу забрати звідси слово плавати, але тоді моє слово перемога впаде вниз і втоне. Мені це не підходить. Тому спочатку я під перемогою, тобто під цим словом спробую забрати воду. Не піде. А, ні, піде, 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 піде. Дивіться, тепер отакого я все пихаю, пихаю і пихаю ще трішки. Щось я фігню напихав. Давай назад. Дивіться, хочу, щоб ви до кінця зрозуміли мою думку. Перемога всередині, вона плаває. Якщо я ось зараз ого збираю плавучі слова, вона падає в воду і тоне. Бачите, я цього не хочу. Але також я можу його пихати. Мені потрібно якимось чином спочатку випихати слово перемога звідти, а вже потім забирати те, щоб воно плавало. Може, якось ось такого? Угу. Давайте ще ось такого. Угу. Так, тепер в мене є щось. Наприклад, це може бути перемога. Що може бути перемога? Вода або баба? Може бути баба це перемога. Я тоді сам себе візьму чи ні? Я візьму сам себе за вухо такого. Класно. Так. Що, шостий тепер?
О, диви, там якісь роботи. Робот — це ти. Робот — це зупинись, прапор перемога, вода — це тонути. Піпе. Це стій. Що за піпе? Що за піпе? Ой. Мені соромно. Я не впізнав слово pipe. Труба. Робот — це ти? Робот — це зупинись. Прапор перемога, вода — це тонути, а труба — це стій. Добре. Я не можу зробити дирочку. Дирочку. Стоп, а, тобто, а якщо його так. А, ні, все одно. Не піде. Дивіться, в чому проблема. Я не можу одночасно пробити воду. Ну так, точніше, я можу одночасно пробити воду і не можу це зробити по черзі, щоб одним пробити, а іншим пройти. Тому що вони на одній лінії. Я можу ось такого. Так. Тепер проходимо. Баба, це ти. Ми з вами бабки. Ми такі бабки, дай Боже кожному. Дай Боже кожному дідку такі бабки, як ми. Угу. Пройшли. Так, що ми бачимо? Череп — це поразка. Труба — це стій. Баба — це ти, а робот — це рухатися. Робот рухатися? Робот сам може рухатися, ну? Точно, диви, диви, і він може через черепки про... Робот, поверни мене на місце, козел. <laughs> Я коли нажимаю пробіл, щоб пропустити час, робот сам, козел, іде і збиває мені всю малину. Ні, робот, стій, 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 фу, ціба, ціба. Ти, ну куди ти? Ну, я не встигаю. Дивіться, я навіть спочатку почну. Дивіться, я зараз максимально швидко постараюся йти вниз і вправо. Ось, і ми на одній лінії, я ніяк не встигну забрати звідти оце речення, баба, це ти. Робот, не будь какашкою, що ти робиш? О, отакого, так, отак я встигаю. Ну ти робот який. А я можу, щоб зробити робот не рухався, да? Ось такого, все. Робот стій. До побачення, робот. Тепер перемога. Ага. А яким чином я можу звідти забрати перемогу? Можу сюди пройти?
А не можу, не можу, тому що там черепки. Як варіант, я можу зробити ось такого. Дивіться, я вирівняю таким чином, що я буду роботом. Точно, і тільки тоді, я це зроблю тоді, коли робот буде на тій стороні. Таким чином, я буду вже із середини випихувати слово перемога. Так. А як це зробити? Ідея то в мене є, а розуміння, як до цієї ідеї дійти, немає. Да. Ось такого. Ось такого, такого. Раз. Все, він пішов, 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 пішов. І опа! І я тепер робот. Так, бачите, я себе здвинув. І я тепер робот. Я тепер можу випихати звідси перемогу. Ось такого. А далі? А я застряв. Чортівня. Я ж нічого не зроблю. А якщо робот це баба? О! Диви, все, супер! Тепер нам не треба цей робот, він нам пішов. Пішов він лісом, коротше, гуляти. Тому що робот це баба. Ага. І якщо я виберу баба рухатися, чи ні? А, так, все, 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 тих, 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 все нормально, все нормально. Все, диви, диви, ти що? І тепер я вибираю баба, це перемога, і ми перемогли, так? Мені потрібна ось оця. Оце мені треба. І мені потрібно оце. Та, ти що, ти що? І ми зачистили цю зону. Ту-ру-ру-ру. У нас тепер ще одна велика квіточка. Nice. Але ми не здаємося, ми хочемо зачистити всі-всі-всі завдання вперед. Баба це ти і відкрити. Так, і ще у нас є вода це стій і закрити. Ага, тобто я можу відкривати бабою воду. А ще в нас є ключик і прапірець. І перемога схована. Ну, якщо я стою, я так розумію, я зникаю. Так. Я начебто відкриваю, але при цьому зникаю. Теоретично я можу це звідси випихати. Ось такого. Ну, може не такого, ну поки що так. Забираю звідси і. Так. Далі. Проблема в тому, що тут лише один оцей is. Тому ми його використаємо. Як ми його використаємо? Ми його використаємо, що ключ це відкрити. Норм?
Так, ключ це відкрите. А вода, я вам нагадую, що це закрито. Ага. То тепер... А, ключ не пихається. А що ж тепер? А як? А як? Не зрозумів. Давайте ключем побігаємо трішки. Так, я не знаю. Так, тихо, тихо, тихо. Дивіться, є такий ще варіант. Раз я вже все перепробував, я спробую зробити ось такого. Ось такого, дивіться. А, ні, ні, так не вийде. Аж нагору? Так, нагору. Ще разочок. О. Я зроблю, що ключ – це прапор. Таким чином, у мене буде більше. Пам'ятаєте, я казав, що я не можу бути відразу двома бабами або так далі. Я ж можу бути відразу двома прапорами. Так. Тепер дивіться, якщо я зроблю прапор, це я ось такого. І я все ще відчинений. Дивіться, таким чином я ось зараз ось такого заходжу. Боюся зараз щось зробити погано. Так, ось раз. Все, я звідси забираю, і тепер я можу зробити ще баба — це перемога. М? Можеш таке зробити? Баба — це перемога. Так. Все, та ви що, баба — це перемога, я відразу стою на бабу і перемагаю, а? От правильно кажуть, якщо дають тобі по лимонам, роби лимонад. Чи ні? Чи там, ні, не по лимон дають. Якщо дають лимон, роби лимонад. По лимонам дають, тікай. Так, це краще. Це ви не переплутайте. Так, дев'ятий. <clears throat> Страшно виглядає, так. Баба це ти? Череп це гарячий. Кеке це поразка. А блискавка це штовхати і... Блискавка це плавати. А ще стіна це стояти. Чого так важко? Кеке це поразка, тобто якщо я стану сюди, мені жопка. Так. Ага. Я можу чекати? Воно болт не хочеш там мені от такого? Піш. Погана ідея. А, і дивіться, я можу зробити, щоб він сам рухався. А? Чи хочу я, щоб все речення туди пихалося нагору? Не знаю, отакого може.
А, дивіться. Пішло, пішло, пішло. Ага. Тепер череп це не гарячий. Точно, таким чином, якщо я можу пихати якесь слово, то... Так, щоб не вийшла черепаха, треба щось зробити. Треба, я не знаю. Ну диви. Ну, якщо я намагаюся такого і проскочити навіть. А, тихо. Давай так, щоб проскочити. Ось, більше часу, щоб було. Навіть знаєш, що? От такого більше часу, щоб ще більше часу було. На! Дивіться, я намагаюся бігти. Ну, ніфіга ж не виходить. А, дивіться! Дивіться, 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 я зрозумів. Бачите, я якраз встигаю в той самий час, як і блискавка. Але тому що блискавка гаряча, ну, теж не так, тому що череп гарячий, а блискавка написано, що вона плавиться, вона зникає і не встигає здвинути череп. Тобто, щоб перемогти цей рівень, мені потрібно лише здвинути її на одну правіше. Тобто, щоб я йшов не отакого за нею, а на одну вперед. А це вже теоретично можливо. Хочу, щоб вона ось такого починала. А такого можна? Ой, чекай, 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 тих, тих, тих. Так, давай ще раз. Ось ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо, ідемо, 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 ідемо. І тепер я здвигаю гарячий, і вона не плавиться. Точно! Супер! І все тепер. І зараз, дивіться, я не можу зараз піти на низ, тому що інакше череп буде це поразка. Але я можу нажати пробіл, щоб почекати хід. Ну, один оцей цикл. Все, і тепер череп це не поразка, я можу йти вниз. О, прикольно! Так, так, так. І тепер блискавка буде це перемога. Ой, ні, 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 вийди звідти, будь ласка. Ось такого. Тепер це перемога. А, класно. 10-й. Ого, так. Труби це стій, баба це ти, прапор це прапор. Гаразд. Болото це поразка. Ще оця штука це стій. Тобто таким чином на це ніяк я не можу вплинути. Справа в нас є всяка фігня, але я не можу туди піти, тому що поки що оця штука це поразка. Угу. Чи може якось його випихати звідти? Робота можна пихати і можна зробити так, щоб він рухався. Ось, якщо ти будеш туди рухатися, що це буде? Давайте подивимося. Так, він може пройти.
А якщо ми можемо робити, що робот — це робот. Точніше, у нас буде два роботи. Дивіться, я можу використати одну оцю штуку. Спочатку. Ось отакого. Все, у нас тепер два роботи. А тепер мене може два роботи ходити один за одним. Паровозиком. Такий чу-чу. Угу. Дивіться. Робот — це рухатись. А? Тих, тих, тих. Зате мені весело за ними наблюдати. Диви, які вони прикольно бігають. Такі хуі. <laughs> Так, це не діло. Давайте спочатку подумаємо. Якщо я звідси ось заберу is, так? Я туди не можу піти. Я можу туди робота запихати. Ось. І потім сказати: робот, чухай. Отуди. Тобто я таки зможу це зробити, я поставлю прапор — це камінь, але прапор — це не камінь, ну ми ж знаємо, тому що прапор — це прапор. А потім я таки візьму і таким самим способом, ось таким and добавлю це і буде тоді прапор — це камінь і. І перемога? Давайте спробуємо. Так, то що мені потрібно? Мені потрібно оце слово до того. Так, правильно. Поїхали. О, чудово. Дивіться. Точно, я ж можу використати замість робота оцю фігню. Диви, диви, диви. Тепер я можу сказати, що ти це рухатись. Ось оце слово. А? І тепер рухатись. Ось так. Диви, точно! Тепер прапор — це камінь, але це не камінь, тому що прапор — це прапор. І перемога. О, слухайте, фо, я прям відчув, як в мене мозок нову таку цю штуку виростив. Ну, клітину ще одну мозкову. Тепер в мене їх дві. Лайкусик. Так, 11-й. Баба, це ти? Стіна — це стій. І все, да? А перемога ззовні. Так стіна, я не хочу, щоб стіна — це стій була. Можна стіна — це не стій? Я можу пихати кеки, але це мені поки що нічого не дає. А кеки може скрізь стіни ходити чи ні?
А він взагалі не ходить, я просто його можу пихати. Ага. Ну, я це, звісно, можу стати самим кеке, але це толку з цього. Ну, дивіться, давайте так, логічно. Сюди я нічого не зроблю, тому що я не випихаю, стіна це стій звідси. Взагалі ніяк, тому що я не можу попасти в стіну. Кеке, якщо не буду пихати, кеке теж я не можу в стіну запихати. Я б запихав би його, я б замурував би його там, чесне слово. Що, не хочеш, да? А я в те все одно замурую. Але толку з цього немає. Тому не буду. Дивіться, я пихаю, а це все максимум. Ну диви, ну хочеш? Хочеш, я тебе десь сюди запихаю отакого? Хочеш, ні? А ну чекай, чекай, чекай. А. Так, диви, диви, диви. Я не знаю, я такого, я в шоці. Я чекай, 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 чекай. Я не знаю, треба, головне, що треба правильно нажати клавіші, тому що я боюся, що я неправильно нажав. А ну чекай, отакого, правильно? Ні, правильно, правильно, диви, диви. Так. О, да-да-да-да-да, диви, диви, диви. І таким чином я зараз знову стану кеке. Ось. І тепер питання, куди б нажати? Ми з вами залізли всередину, і ми зламали це правило. Та, типу, супер. І тепер я зроблю таке, ой, таку зроблю, я все, стіна гуляй. Стіна, ти програла, Гілля виграв. О, це було класно. Кайф. І дивіться, скільки тут додаткових, це ж просто капець. 1, 2, 3, 4, 6 додаткових. Ух. Давайте ще один додатковий пройду. Так, вода – це вода. І гаряча баба – це плаватися, баба – це ти. І плавати. Прапор перемога. Ага. Так, череп поразка і плавати. Так, я не хочу плавати. Можна, баба, це не плавати? Ось. Ауч. Чекай, чекай, чекай. А, так дивіться, я можу ось такого. Баба плаває. А? Баба – це тонути і плавати. І я знову плаваю. Точніше, тонути, плаватися і все? І чи не все? А що далі? Я щось зробив. Молодець. А <laughs> що це дало? Слухай, а якщо не так? Якщо вода це гаряча і плавати? А? А я не буду плавати. А ну скажи, вода плаває чи ні, не плаває? Вода це вода і плавати. Отакого логічніше? Та що ж таке?
Річка посередині, вона не пливе, я плаваю. Мені потрібно не плавати, але при цьому, щоб річка плавала. От чому це не працює? Дивіться, вода – це вода і пливе. Було б дуже класно. І все логічно. Не знаю, і гаряче, і пливе. Давайте такого. Та диви, ну що ж ти робиш, а? Диви, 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 диви. Так, чекай, чекай, чекай. Я дещо побачив. Якщо я використаю баба це тонути, я використаю слово і, заберу плавати і добавлю сюди. О, супер! Тепер у нас це знову є правило, що баба це тонути і ти, і тепер я можу оце забрати. Я все ще баба. А? Класно. Тепер дивіться, баба плавати, я перепливаю, а тепер бах, і баба не плавати, і я тепер проходжу під черепками і виграю. Слухай, мені сподобалося. Знаєте що, от мені прям так сподобалося, що я для вас, мої друзі, ще одну пройду. Так, я ось отаку. Додаткова. Текст плавати, камінь плавати. Камінь пихати, баба це ти, прапор перемога, вода це тонути, а заборчик стояти. А я не плавати, добре, я не плавати. Я можу зробити ось такого, що камінь це я. Камінь плавати, да? Да-да-да-да-да. Ага. Ось такого. А! Я бабу вбив. Не вбивайте бабу. Баба жити хоче. О, як би так краще зробити? Ось. А я ж не випихаю його, да? Чи випихаю? Диви, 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 є ідея. Я отакого зроблю. А? Дивіться, це перемога, і тепер я вибираю щось, що може бути перемогою. Але щоб воно не плавало. Блін, а каміння плаває. Баба плаває, все плаває. Ну, баба не, точніше, баба не плаває, все інше плаває. А якщо прапор це пихати? А? Ой, я зламав себе. Чекай, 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 чекай. О. Так. Прапор це... Як би тебе звідти, щоб не заважало мені.
Так, прапор — це пихати. І тепер я це камінь. І тепер ми випиху... Ні, куди ти куди ж ти? Куди ж ти? Не можна, так, не можна. Во, супер, дивіться, є ідея. А якщо я виберу так, що прапор... Ні, не прапор. Що камінь — це прапор? Угу. Як я звідси камінь заберу? Добре. А, прапор — це... Ні, не прапор. Камінь — це прапор. О, отакого. Так. Прапор забираємо. Вибираємо камінь. Так. Камінь. Це прапор. Добре. І тепер прапор це... Я розумію, що я говорю дуже повільно, але так я думаю повільно. Тому вибачайте. Так, прапор — це перемога. Намудрив, але вийшло. Блін, так класно, йдем. Ні, знаєте що? Я іще один, будь ласочка. Так, для вас стараюся. Маленький острів. Так, і що ми бачимо? Баба, це ти і відкрити. Вода — це зупинись і закрити. А, це ота штука. Блін. Нам треба якось розумно це зробити. Якщо розумно зробити, це не до мене, але що поробиш? Спочатку нам треба забрати І. Так, забрали І. Далі. Ось такого робимо. Що, наприклад, ключ — це прапор. Ось. Так, у нас два прапори тепер є. Далі. Баба це ти і. Баба це ти і. І що, і що, і що? Прапор це баба і ти. Але мене немає відкритий. Прапор це відкритий, це зрозуміло. Але може бути і я. Я і прапор, і відкритий, і все відразу. М? Я думаю, єдине, що я можу тут зробити поки що, це все одно зробити з себе два там прапори чи два ключі, неважливо.
Ось так. Щоб прапор — це ключ. Тепер назад. Ключ — це баба і відкрити. А далі. Фіг його знає. Я ніяк не дістану звідти перемогу. Тому що там не вистачає ще одного проходу. А якщо нам не треба діставати перемогу? А якщо гора не йде до Магомеда, то Магомед піде до гори? Так, мені зараз не треба не напартачити. У мене десь тут літає така думка маленька, одна така маленька, така літає. Я можу використати слово «і» для того, щоб дібратися до перемоги. Так, чекай. Ось такого. І. Ключ. Чекай, чекай, чекай. Відкритий. Нам тут геть все одно, що він відкритий. Але таким чином. Ключ. Ой, назад. Ні, не ключ. Баба, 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 баба. Баба, відкритий і перемога. А? Диви. Ти що, слухай, це прям дуже класно. Во. У капець, цією розумовою активністю просто мозок отакого набух, як губка, тако мене просто черепушку розпирає, мене навушники вже давлять, я не знаю, що робити, тому треба робити перерву. Треба робити перерву, а вам, мої любі друзі, потрібно ставити тако лайкусики мені, щоб я знав, що вам це подобається. Підписуйтесь, хто не підписався, і до наступної зустрічі. Па-па!